Владислав СЕЛЕЗНЬОВ, військовий журналіст, спікер Генерального штабу Збройних сил України 14-17 роках, долучається до нашого ефіру. Доброго дня, пане Владиславе, слава Україні!
Героям слава.
Пане Владиславе, з вашого дозволу, давайте поговоримо про ситуацію, яка сталася 2 дні тому на Брянщині. Теракт, диверсія. Цілий день ми спостерігали за тим, як змінюються взагалі дані цієї події, яка трапилася. І якщо під вечір у нас ще був один якийсь, можливо, відсоток надії, що, можливо, це все-таки якісь протестні рухи в Росії починаються, постає народ і таким чином висловлює свою повстанську позицію, то на наступний день, тобто вчора, це все, звісно, розвіялося, і ми розуміємо, що таким чином влада не вперше для себе вже робить такі теракти. Ми пам'ятаємо за історію Росії за останні кілька десятиліть таких терактів не один був. Це робиться для того, аби залякати населення з якою метою? Щоб оголосити, можливо, воєнний стан на території Росії, щоб оголосити повноцінну війну, хоча куди вже повноціннішу, ну, я маю на увазі для росіян. Чи з якою метою це робиться? Ви маєте для себе відповіді?
Звичайно, друзі, я не знаю, звідки у вас інформація з приводу того, що це акція в Брянській області справа рук ФСБ. Насправді я знаю всіх тих, ну не всіх, але багатьох з тих, хто брав участь в цій інформаційно-силовій акції на території Брянщини. Це справжні мешканці Російської Федерації, які зараз зі зброєю в руках воюють проти путінського режиму. Це абсолютно реальні люди. Вони виконували в такий спосіб, як то воно розуміють, таку інформаційну силову акцію, яка була призвана звернути увагу російського середовища на те, що неможливо жити при Путіні, при путінському режимі. Тому я ще раз підкреслюю, не знаю, звідки у вас такі відомості, що це акція ФСБшників, бо для мене абсолютно очевидно, що це цю акцію здійснювали громадяни Російської Федерації, які зараз зі зброєю в руках захищають не лише територіальну цілісність та незалежність України, а й в тому числі в такий спосіб намагаються достукатись до сердець мешканців Російської Федерації, мовляв, змініть щось, бо так жити не можна.
Пане полковнику, скажіть, будь ласка, за вашими даними, якщо вони є, чи вдалося достукатися до сердець, от як ви кажете?
Не думаю, що росіяни готові до таких радикальних змін. Буквально перед ефіром я читав в одному з телеграм-каналів зведення наступного характеру. 20% мешканців Російської Федерації – це такий собі атомний електорат Володимира Путіна. 20% громадян Російської Федерації займають абсолютно скажімо так, антипутінську позицію, і близько 60% мешканців Російської Федерації – це таке собі тихе болото, які живуть за принципом не чіпайте мене, мені то все не цікаво, головне, щоб у мене було вдома мир, спокій та лад. Але, на жаль, за таких умов, як діє нині військово-політичне керівництво путінської Росії, в жодній російській родині не буде ані ладу, ані спокою, ані безпеки.
Пане Владиславе, я поясню про цю акцію. Це не моя особиста думка, це ми говорили з військовими експертами і вчора, зокрема, і в п'ятницю. І вони в більшості своїй, в переважній більшості, зійшлися на такій думці, що це тому, що там були якісь різні незрозумілі ситуації, починаючи від того, що це боєць, який записував відео, в нього на грудях була граната, яка розташовувалася не так, як вона має розташовуватися, що можна зачепити її при будь-якому русі, і ти взірвешся. І вони дійшли такого висновку. Я не кажу, що в нас дані якісь, що це ФСБшна організація, просто дійшли висновку, що це, в принципі, може бути влада за цим причетна для влаштування такого теракту. Тому я вас запитала. Бачите, у вас зовсім інша інформація і інші дані.
Друзі, я навіть знаю, коли підготовка до цього заходу, але ще раз нагадую нашим глядачам наступне. Інформація – це так само зброя. І будь-який витік інформації, який може наражати на смертельну небезпеку воїнів, які зі зброєю в руках намагаються знищити путінський режим, це смертельно небезпечна інформація. А те, що хлопці готувалися ще з 20-х чисел лютого цього року, визначеними силами та засобами, це для мене було відомо, але ще раз, жодних ФСБшників у складі цього штурмового підрозділу, який виконував інформаційну силову акцію на території Брянської області, немає. Те, що певною мірою почали потім маніпуляції з боку ФСБ з розповідями щодо нищення там шкільного автобусу, щодо захоплення в полон заручників, щодо розстрілу маленької дівчини, потім та дівчинка воскресла, потім з'явився хлопчик маленький, який нібито отримав поранення, потім не зрозуміло, чи отримав, чи не отримав, потім його чомусь нагородили якоюсь нагородою. Тому що щодо інформаційного прикриття з боку ФСБ Російської Федерації цих процесів, певною мірою це було. А от те, що в інформаційно-силовій акції з боку російського руського РДК, то там люди, які мають російські паспорти, але зараз вони борються з путінським режимом.
Угу.
Почула вас, дуже, дуже важливо, бачите, що ми поставили це питання і розставили крапки над «і». Давайте до ще одного питання повернемося значить, до ситуації під Бахмутом. І ми бачили в інтерв'ю Пригожин сказав, що якщо впаде Бахмут, якщо ПВК «Вагнер» відступлять від Бахмута, то весь фронт посиплеться і посиплеться аж в області Донецька і Луганська, аж до кордонів Російської Федерації. Тобто українські збройні сили зможуть зачистити це все і повернути свої кордони 91-го року. І я б хотіла вас запитати, як людини військової, чому найманець, який, ну, просто його найняли для виконання роботи, чому він дозволяє собі такі заяви, що за внутрішні процеси відбуваються там на Росії, що він такими заявами дискредитує, в принципі, цю російську армію?
Справа в тому, що ми маємо розуміти, що конфлікт інтересів між різними баштами Кремля силовими. З одного боку, башта, яка включає в себе Герасимова, Шойгу і того ж Лапіна, інша башта – це Пригожин, Золотов, згаданий вами, та ще ряд посадовців Російської Федерації, зокрема, там же перебуває і Суровікін, і Кадиров. Йде між ними певне таке собі чубління, хто буде мати доступ до основних фінансових потоків щодо військової логістики і, відповідно, доступ до першої особи Російської Федерації пана Путіна. Тому той конфлікт інтересів часто густо трансформується в такі собі інформаційні вкиди, в тому числі заяви досить такого радикального змісту, на кшталт тієї, що ви згадали, у виконанні Пригожина. Але ж ми маємо розуміти наступне. Чим більше вони між собою будуть займатися процесом, про яку весь світ знає щодо жаби та гадюки, тим краще для українських сил оборони, бо ми матимемо час підготуватися для нашого контрнаступу, всебічно забезпечити наші підрозділи, які будуть реалізовувати той самий план, і у визначений час до цього процесу приступити.
Пане полковнику, ви знаєте, багато місяців ми з вами час від часу говоримо про зброю у живому етері. От ми з Христією ці розмови, як хочете, сприймайте, а ми сприймаємо як такий собі інформаційний тотем. Чому? Тому що прогрес є, і от тоді, коли ми з вами обговорюємо це питання, динаміка, вона очевидна. От, наприклад, сьогодні є інформація, що двоє пілотів українських прибули до Сполучених Штатів Америки, і це пов'язують із тим, що будуть їх навички тестувати, в тому числі і на здатність керування машинами F-16. І що ми бачили сьогодні ранком, та світлину порта Гдині. У 19-му році, коли я був на Айронмені біля прямо того порту, ну хто б міг подумати, що там він буде весь заставлений танками і бойовими машинами. Ось ці дві тези, як ви для себе сприймаєте, наскільки вони оптимістично швидко можуть справдити і наші очікування, про які ми не говоримо так прям вголос, але думаємо.
Друзі, ви знаєте, зараз Михайла Булгакова хіба ще. Але ж я добре пам'ятаю його безсмертний, я вважаю, роман «Мастер і Маргарита» і пам'ятаю знамените воландовське висловлювання: «Рукописи не горять». І тут у мене виникає питання, куди ж поділися українські пілоти, про яких досить жваво йшла розмова десь 6, можливо 8 місяців тому назад. Ті самі пілоти, які прибули на територію Сполучених Штатів Америки, які займалися за програмою пілотування тих самих F-16. Ну, логічно, що за більше ніж півроку наші фахівці мали би отримати відповідні навички і вже виконувати завдання. Зараз ця історія чомусь почула в базі і починає розповідати нам чудову історію про те, що нові два українських пілоти прибули, і, мовляв, найближчим часом ще зо десяток їх прибуде. І тут виникає питання, чи відбувається якась інформаційна операція, призвана приховати участь українських пілотів в підготовці за визначеною програмою пілотування. Ба більше, згадувалось не лише F-16, а ще штурмовики А-10. І тут, ну, з одного боку, звісно, це добра новина, що техніка поступає, а з іншого боку, я розумію, що найбільший проміжок часу у нас буде займати саме підготовка навченого персоналу, який буде експлуатувати це озброєння, військову техніку устаткування, а також її ремонтувати та обслуговувати. І я розумію, що нам потрібні фахівці у великих кількостях, і їх підготовка мала би почати ще кілька місяців тому назад. Сподіваюся, що так воно і є, а те, що ми зараз бачимо, це таке собі інформаційне прикриття.
Почула вас. Дякую, пане Владиславе, що знайшли час, вийшли до нас в ефір.
Дякуємо дуже.
Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генерального штабу Збройних сил України 14-17 років. Бережіть себе і до зустрічі.